Отже, чемпіонат Суперліги завершено, і давайте сьогодні поговоримо про медальні серії, хто там, де там, що там і як там. Після заставки поїхали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс на домашньому, і сьогодні ми з вами поговоримо про дві медальні серії чемпіонату Суперліги Фавбет сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Сезон завершено. Хтось скаже нарешті, хтось скаже та не може бути, а я скажу не може бути, та нарешті.
Oh my God! Wow!
Коротше, давайте розпочнемо в хронологічному порядку. Спочатку у нас відіграли Черкаські Мавпи та баскетбольний клуб Рівне. Отже, у рівнян була перевага власного майданчика, бо вони завершили на третьому, мавпи були четверті. Відповідно, рівняни програли в півфіналі Київбаскету, мавпи вилетіли від Дніпра. Такий короткий шлях цих команд до медальної серії. Для мавп це вже друга поспіль за два останні сезони серія за бронзу. Минулого сезону кияни програли Київ-Баскету цю саму серію, а ось Рівне борол, ну як боролося, грало, ні, як грало, було в фіналі з Дніпром і програло там нуль два Дніпру. Ось такі от розклади, що називається. Перший матч одразу таке враження було, що абсолютно все розставив по місцях. В цій серії Рівне перемагає, перемагає із страшним розривом, там по ходу матчу ведучи в рахунку плюс сорок, все завершилося у підсумку плюс тридцять п'ять для рівнян. І я таки думаю, ну типа все, от зараз вони поїдуть до Черкас, і там вже оцю команду Черкаські Мавпи, в яких не вистачає просто-напросто ресурсу для того, аби боротися, боротися із вже наприкінці сезону, ну, розіб'ють. Звичайно, не плюс тридцять п'ять, я думаю, що перед власними вболівальниками Черкаси виступлять більш достойно, як це було в серії з Дніпром, наприклад, так, коли вони м- боролися, <laughs> знову ж таки, але не виграли, але показали дуже пристойний баскетбол. Приїжджає Рівне до Черкас і отримує там на-на.
El party está caliente.
Агафонов, звісно, молодець. Питань, <laughs> питань нема. Дід вміє, дід знає, і Черкаси не просто поборолися по ходу того матчу, вели навіть в рахунку там плюс дев'ятнадцять очок. Так, в кінцівочку, знову ж таки, в останню хвилину заходили вони там плюс шість, але все ж затягнули. Зрівняли рахунок один один, вирішальний матч в Рівному, і в мене ті ж самі думки. Ну, типа, ні, навряд. Ну, все, Черкаси і так вже, власне кажучи, зробили фактично максимум, не програвши цю серію в суху. Приїжджають Черкаси цього разу до Рівного. І що ми бачимо? Мінус сімнадцять по ходу матчу для баскетбольного клубу Рівне. Що це таке? Як це таке? Як це таке взагалі можливо? Коротше, знову доводиться згадувати Андрія Агафонова, і тут хочеться стільки Валеріч, просто величезний ви молодець. Всі ці mind games, коли доходить саме до них, коли доходить до цього ментального якогось протистояння, то на рівні з Агафоновим в цьому чемпіонаті взагалі мало хто хоче і може тягатися, а в Рівному такого гравця немає і подавно. Рівне поступається, Рівне програє в серії один два, і Рівне, яке минулого сезону, я думаю, що там після фіналу навіть трошки било себе копитом в груди про те, що наступний сезон буде як мінімум не гірше, а у підсумку лишається без медалей. Ну, от якось, якось воно так, якось воно, конечно. А, ось так. Друзі, це буде Quick Strike, так, це буде дуже все швидко, тому що я зроблю великий випуск по кожній команді, ми підіймемо підсумки по кожній команді, просто-напросто по сезону, і, звичайно, там буде набагато більше про кожного. А так що, Рівне знову стало Рівним. Рівне – це команда, в якої за великим рахунком, ну, не вистачає якогось стержня. Там вистачає, в принципі, для цієї суперліги цілком собі таланту грати явно краще, ніж команда, яка займає у підсумку четверте місце. А ось так, щоб поборотися, а от так, щоб потерпіти, а от так, щоб перетерпіти, цього Рівному не вистачало всього сезону. Так вони взяли там. Коротше, це вже якісь підсумки починаються, про підсумки буде вже е, точно пізніше, а от що буде не пізніше, так це перехід до серії фінальної. Найцікавіше. Але перед цим, друзі, я хочу ще раз зауважити таку штуку. Війна в нашій країні продовжується. Як не крути, і ті люди, які боронять наш із вами відносно мирний сон в тилу, вони дуже саркастично так сприймають всі ці розмови про якесь перемир'я, про якийсь договорнячок. Все це, можливо, працює десь сидячи там в Дніпрі, в Черкасах, Києві чи Рівному, а там ближче до передової це все виглядає зовсім інакше. І я хочу сказати вам вчергове про те, що слід підтримувати Сили оборони України. Пан капітан сорок сьомої бригади, артилерист, передає всім вітання, оркам передає полум'яне вітання, тому давайте трошки допоможемо. Донатьте, будь ласка, ось тут десь сорок сім гривень для сорок сьомої бригади. І нещодавно, звичайно, я м- активував таку опцію, так як спонсори каналу, в мене вже там назбиралося, ну просто найкращих людей. Ось список цих найкращих людей. Там є моя мама, мама, яка підписалася на рівень, родичі Макса. Отак от буквально іноді сприймається. Мамочка, тебе люблю особливо. Ти знаєш, ти моя бусинка. Ну а ми переходимо до фінальної серії. Фінальна серія. І фінальна серія склалася саме таким чином, яким я собі плюс-мінус це все і уявляв. Ось саме тому я дуже не хотів повторення фіналу Рівне Дніпро. Тому що там би, на мою думку, було два нуль на користь Дніпра, загальна різниця в рахунку від сорока до сорока двох, <laughs> до сорока двох очок, і, коротше, без якоїсь особливої боротьби все в двох матчах би і закінчилося. А так не сталося. Так не сталося, тому що приїхав Київ-Баскет. І доволі таки симптоматично так, що в цьому чемпіонаті, який не був у нас насичений якісними легіонерами, в фіналі грали єдині команди, які цього сезону не користувалися послугами заокеанських заробітчан. Давайте називати речі своїми іменами. Дніпро та Київ-Баскет. Перший матч Дніпро доволі впевнено перемагає, не полетіло у Сушкіна і компанії, плюс дев'ятнадцять було у команди Коваля. У підсумку все перемогли доволі спокійно. Конєв молодець, майже трипл-дабл, Тимофеєнко, як завжди, на рівні ем ві пі відіграв. І воно якось так все спокійно доволі складалося, і їхали в Київ з очікуванням того, що ось тридцятого квітня можна буде оформити чемпіонство в двох матчах, і там вже далі, ну давайте назвати так, святкувати, а потім починати готуватися вже до нового сезону. І що у підсумку ми побачили? У підсумку ми побачили просто якийсь шалений Київ-Баскет. Мабуть, що хлопці Забірченка відіграли найкращий свій матч цього сезону. Вони розбили у підсумку Дніпро. Це був фантастичний поєдинок, в першу чергу, від трьох гравців. Мова про Сушкіна, Клевзуника і Буренка, які на трьох набрали більше очок, ніж весь Дніпро разом узяти. І коли цей матч закінчився дуже впевненою перемогою плюс сімнадцять для Київ-Баскета, я такий пу-пу-пу, пу-пу-пу, десь там почало трошечки всередині так трррр грати. А, але якось всі сіли в автобус, і всі були якісь максимально спокійні, якісь максимально, типу, зібрані, ніхто, ніхто не розстраювався, ніхто не засмучувався. Абсолютно якась така робоча була атмосфера, хоча такий, ну, ну так ми ж, така вони ж, вони ж, як сказав Стас Тимофієнко, такий, ну окей, звичайно, ніхто не збирався повертати цю серію до Дніпра, але що вже робити, ми ще жодного разу не вигравали чемпіонство в себе вдома, давайте зробимо це. Тому третього травня, коли я їхав на цей матч, було таке відчуття, знаєте, що я в Луцьку їду на гру зі старим Луцьком. Тобто стовідсоткова перемога взагалі без проблем. Все мало скластися. За великим рахунком, десь так воно і було, так, десь так воно і було. Ті, знову ж, Дніпро багато повів, але кінцівочку змазав. Ну і, звичайно, оце ось кидок, кидок від Ярослава Карпюка на овертайм. Це було щось із чимось. Дуже хороше рішення від тренера, не менш хороше рішення, звичайно, до цього було стосовно того, що із Буренком та Сушкіним працюють, відповідно, Конєв та Закурдаєв. Конєв та Закурдаєв відбігали просто страшний матч, насправді, то максимально ускладнивши життя двом кращим снайперам команди. Ні, неправда, двом захисникам, кращих захисникам команди Дмитра Забірченка, але у підсумку на кінцівочку на атаку сил вже не вистачало, тому то в кінці з-під кошика люди просто-напросто не могли влучити. На щастя для Дніпра, кияни відповіли плюс-мінус тим самим. Ну і, звичайно, Ярослав Карпюк виконав свій, мабуть, що головний кидок поки що в житті. Не влучив, але як воно буде наступного разу, хто його зна. За підсумками, так, за підсумками цього сезону були роздані індивідуальні нагороди. Лев Кашевацький в нас став кращим гравцем захисного плану. Такий невеличкий анонс, так, коли в мене буде випуск загальний по сезону, такий рев'ю цього всього, що ми з вами побачили з жовтень, з жовтня по третє травня, я там свої альтернативні назву варіанти цих самих нагород. Одразу кажу, це не значить, що я з чимось не погоджуюсь, а типа, а от другим, а, а могло бути б отак от. Наприклад, коротше, Агафонов кращий центровий. Питань нема, хоча, якщо минулого сезону таки думав, ну блін, ну Агафонов кращий центровий. Чому? Тому що, блін, немає інших центрових взагалі в цій лізі. Сандул тоді чилів десь у вишці за Прометей, Загреба пропускав майже дві третини сезону там із порваними хрестами і якось, ну блін, а хто ще, якщо не Агафонов, альтернативи ніякої нема. Цього сезону альтернатива була, але Агафонов знову ж таки всім довів, що навіть у, можливо, коли цей випуск вийде вже у тридцятидев'ятирічного, якщо так, то Андрій Валерійович, з днем народження, happy birthday to you. Ще вистачає сили і енергії для того, аби своїх піонерів дотягнути до бронзових нагород. Поїхали далі. Вільямсон кращий легіонер, і тут якби, ну, загалом то альтернативи, якщо чесно, і не було. Про легіонерську складову чемпіонату Суперліги цього сезону також у загальному випуску обов'язково. Далі Бублик, кращий скорер, найбільш об'єктивна нагорода взагалі від з усіх, тобто чиста математика, загальну кількість очок ділимо. А, ні, навіть не ділимо, там просто загально, там в сумі, так, кількість, це не в середньому за гру, а саме в сумі. Михайло Бублик набрав найбільше, це при тому, що зіграв на, скільки це виходить, на п'ять матчів менше, ніж його найближчий переслідувач Тимофеєнко. Тому тут якби питань немає. І навздогін Бублик ще й отримав нагороду кращому гравцю в плані прогреса, найбільш прогресуючому гравцю сезону, Most Improved Player. Це для мене нагорода імені Олексія Соловйова. Чому? Знову ж таки, в загально випуску про це все буде. Далі Павло Буренко – кращий захисник чемпіонату Суперліги. Як на мене, то Буренко отримав цю нагороду в першу чергу саме за регулярний сезон, тому що в плей-офф у Буренка за великим рахунком два нормальних матчі були. Два хороших матчі. Давайте не нормальних, хороші. Це були дійсно хороші поєдинки. Другий поєдинок із Луцьком, де там Луцьк просто потрібно було затоптати вдома. Павло Буренко це зробив в тому числі. І другий поєдинок проти Дніпра, той самий в Києві, де Буренко знову набрав двадцять шість очок, був ефективним, був агресивним, був дійсно хорошим. А от, ну, типа, інші матчі це було, ну, не те, не те, явно не те. Хай Павло на мене не, а, не ображається, хоча <laughs> я ж забув, вже на мене ображається найкращий захисник чемпіонату Суперліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять, судячи з усього, за мій отой пасаж про російський реп в його Instagram. Трибунка молодці, так, хочу їх, до речі, похвалити, вони підхопили цю темку, вони назвали речі ще більш жорстко і, м- знову ж таки, Павло образився. Я думаю, тут просто трошечки зламалася причинно-наслідкова м, оця логіка, причинно-наслідковий зв'язок, коли наслідки плутаються із причиною. Не було б всіх цих Ізраїлів і гурме в Instagram, не було б ніякої реакції, і в тому числі і е, від трибуни. І там ще була така фраза, мовляв, ти щось там розповідаєш в мене за спиною. Це Павло говорив, коли вже просто йшов кудись е, вдалечінь. І так я хочу зазначити, пост є загальнодоступним, і моя реакція на нього також загальнодоступна. І мені просто страшно уявити, знаєте, чим ем, футбол все ж відрізняється від баскетболу в нашій країні. Якби умовний капітан київського «Динамо» виставив би пост е, із такими чудовими виконавцями із Росії, як це робить капітан київської баскетбольної команди, його б рознесли просто на дзузьки.
Turn the fucking music! Turn the fucking music off! The fuck is the matter with you? Turn it the fuck off! Turn it the fuck! Thank you. Okay. Um.
А так, ну, типа, я раз згадав, тепер вже другий. Трибунка раз згадала, ну і якось на цьому, мабуть, що все. Знову ж таки, це не питання моралі, похер на мораль, моралі як такої не існує. Є елементарна математика, і в цьому випадку це елементарна математика війни. Якесь видання підрахувало так, що за дві тисячі двадцять четвертий рік українці наслухали тільки на податки, тільки на податки, там вісімдесят з чимось мільйонів доларів. Саме ось ці запорєбрікової музички, да, приємної для вуха, оці речитативчики, Чи як там правильно. А от, і на ці бабки можна було купити приблизно десять тисяч еф пі ві дронів. Знову ж таки, та ж сама статистика, все ж математика, все ж математика. Навіть у найгіршого оператора приблизно десь кожен третій дрон влучає в ціль. Таким чином, з десяти тисяч дронів, за найнижчими оцінками, влучили приблизно три тисячі. Три тисячі уражених цілей. Ізраїль здесь, гурме на связі. Що тут ще скажеш? Я сподіваюся, що мені більше не доведеться повертатися до цієї теми. Я не збираюсь нікого переконувати, я не збираюсь тут робити якісь висновки. Просто, просто факт і декілька цифр. Єгор Сушкін, кращий молодий гравець. Ну, це прямо також одна з найочевидніших нагород. За великим рахунком Сушкін провів шикарний сезон. Ну, він одразу з ноги вірвався, в першому ж матчі набрав тридцятку. І взагалі, як на мене, в плей-офф саме Сушкін був найкращим гравцем Київ-Баскета. Другим найкращим гравцем Київ-Баскета був, як на мене, Денис Клевзуник. Сушкін – це Бетмен, Клевзуник – це Робін, Павло Буренко – це кращий захисник сезону. Е, найкращий форвард Володимир Конєв, другий сезон поспіль. Знову ж таки, Конєв, якби не Тимофеєнко, цілком собі міг би стати і ем ві пі. Тренери, до речі, десь так і проголосували, більше віддавши перевагу саме Володимиру Конєву. Володимир Коваль, кращий тренер, знову ж таки, тренер другий сезон поспіль завойовує цю нагороду, другий сезон поспіль приводить команду до золотого дублю. Тобто тут питань взагалі, ну, вони що й будуть, то завжди буде аргумент у вигляді двох трофеїв із двох можливих у внутрішніх змаганнях. І Станіслав Тимофеєнко ем ві пі, воно, власне, і зрозуміло. Тимофеєнко десь починаючи із, щоб так не помилитися, десь приблизно із лютого, ну, вийшов просто в якийсь режим берсерка, і його неможливо було за великим рахунком зупинити. І з того, що прям якісь відверто погані матчі від нього, можна пригадати лише оцей другий матч у Києві. А так, ну, типа, от якось, якось так. Тимофеєнко, власне кажучи, і став ем ві пі. От такими вони були фінальні серії, ось такими вони були медальні серії. Дійсно, під кінець нас порадували і інтригою, і максимальною кількістю матчів, і прикольними сюжетами протягом цих самих поєдинків. І ось таким був випуск шоу «М'яч не бреше». Знову ж таки, анонсую, що скоро буде випуск загальний по сезону. Я вже починаю його готувати, а ви поки там розважаєтесь, подивіться отут от випуск про те, як Майкл Джордан брехав в Last Dance. Last Dance, до речі, вийшов п'ять років тому. Feel old. <laughs> Я так. Друзі, це був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Лайк, підписка, коментар, донат і спонсорство. І як завжди, всіх по цьому. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.